Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття «Веселий етикет». Сьогодні ми поговоримо з вами про ввічливість. Послухайте розмову мами і доньки. Доброго ранку, донечко, час прокидатися. Доброго ранку, мамочко. Чи приємно слухати маму і доньку? Чому? Чому люди починають свій день саме цими словами? Як можна назвати ці слова? Так, це слова ввічливі, тактовні, люб'язні, делікатні, доброзичливі, чемні та уважні. Чому ці слова називають ввічливими? Які ще ввічливі слова ви чуєте протягом дня? А які слова вживаєте самі? Молодці! Діти, ознакою культурної людини є ввічливість. Вона є одним із необхідних компонентів людського спілкування. Кожна вічлива людина приваблива, вона викликає симпатії у людей. Ввічливість – це одна з найголовніших ознак вихованості. Послухайте вірш, чарівні слова. До всіх сердець, як до дверей, є ключики малі. Їх кожен легко підбере, якщо йому не лінь. Ти мусиш, друже, знати їх, запам'ятать неважко. Маленькі ключики твої, спасибі і будь ласка. Які слова називають чарівними? Чому вони є ключиками до всіх сердець? Неввічливий ведмідь. В лісі жив ведмідь Гультяй. Знав єдине слово «дай». Дайте меду, дай малини, дайте рибки, дай калини. Дорікали звірі вслід. Ну й неввічливий ведмідь. Чи тобі завчити важко чарівні слова? Будь ласка. Діти, народна мудрість каже, ввічливий та чемний усім приємний. Щоб бути приємними людям, треба завжди пам'ятати правила ввічливості. Ти живеш на світі не один. Навколо тебе твої товариші, твої друзі. Чи приємно тобі, якщо вони тебе поважають? Отже й ти повинен їх поважати. А поважаючи оточуючих, ти повинен поводитись так, щоб жити і працювати поряд із тобою їм також було зручно і приємно. Поважай людей, які оточують тебе.
Перед тим, як вийти на вулицю, подивись у дзеркало, чи все гаразд у твоєму одязі. Будь завжди привітний, вітайся під час зустрічі, дякуй за допомогу. Відходячи, попрощайся. Якщо назустріч іде старший від тебе, дай дорогу. Нерозумно перебивати дорослих під час їх розмови. Не вередуй, не бурчи, твоє вередування може зіпсувати настрій іншим. Послухайте уважно оповідання, навіщо кажуть спасибі. Дрімучим лісом йшли два подорожніх – дідусь і хлопчик. Було жарко, хотілося пити. Нарешті вони дійшли до струмка. Тихо дзюрчала холодна вода. Мандрівники нахилилися, напилися. Дідусь сказав: «Спасибі тобі, струмочку». Хлопчик усміхнувся. «Чого ти усміхнувся, хлопче?» – запитав дідусь. «Навіщо ви, дідусю, сказали струмкові спасибі? Він же не живий, не дізнається про вашу подяку, не почує ваших слів». Це так, якби напився вовк, він би міг і не подякувати. Ми ж не вовки, а люди. Розумієш, навіщо людина говорить спасибі? А знаєш, кого це слово вшановує? Хлопчик замислився. Він ще ніколи не думав над цією мудрою істиною. Тепер був саме час. Дорога через ліс іще довга. Як ви гадаєте, над чим замислився хлопчик? Як ви розумієте слова «ми ж не вовки, а люди»? А зараз виконаємо цікаві вправи. Побажай добра рідним та друзям. Скажи доброго ранку привітно. Байдуже. Зневажливо. Лагідно. Сердито. Молодець. Продовж речення. Ввічливість – це.
Так, ввічливість – це ознака вихованості. Послухайте ще одне оповідання Василя Сухомлинського «Скажи людині доброго дня». Лісовою стежкою ідуть батько і маленький син. Довкола тиша, тільки чути, як десь далеко вистукує дятел, та струмочок лісовий дзюрчить у лісовій тиші. Аж тут син побачив, назустріч іде їм бабуся. «Тату, куди бабуся йде?» – питає син. «Зустрічатися або проводжати», – каже батько й усміхнувся. «Ось як ми зустрінемося з бабусею, ти скажи: «Доброго дня, бабусю». Навіщо ж казати ці слова, здивувався син. Ми ж зовсім її не знаємо. А ось зустрінемося, скажемо це слово бабусі, тоді й побачиш навіщо. Ось і бабуся. «Доброго дня, бабусю», каже син. «Доброго дня», каже батько. «Доброго вам здоров'я», відказує бабуся і усміхається. І хлопчик побачив, усе довкола змінилося, сонце засяяло яскравіше, верховіттям дерев пробіг легенький вітерець, і листя заграло, затремтіло, у кущах заспівали пташки, раніше їх не було чутно. На душі у хлопчика стало легко. Чому це воно так? Питається син. Дайте відповідь хлопчику на його запитання. Придумайте до оповідання свій фінал. А зараз виконаймо вправу «Який ти?». Чому ввічливі слова називаються чарівними? Чи можуть слова втрачати свою чарівність? Які чарівні слова ти знаєш? Що треба робити, щоб тебе вважали ввічливим? Як ти оцінюєш свою поведінку? Чи задоволений ти собою? Яким би ти хотів бути? Ввічливі слова чарівні. Якщо людина вживає ці слова, вона підкреслює повагу до інших, намагається зробити приємне людям, які її оточують. Щоб бути ввічливим, завжди треба вітатися, прощатися, ввічливо просити про послугу і дякувати за неї, за допомогою, уважно слухати співрозмовника, не перебивати його.
Гадаю, що ви багато цікавого дізнались про ввічливість. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!